Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приправа до моркви по-корейськи від торгової марки Деко 5 гривень. Заправка суміш суха, є декілька варіантів. Азіатська, часникова, коштує 5 гривень. І тартак ще є варіант, вага 10 грамів. Драже Тік-Так є у різних смаках. Ціна 24 гривні. Вода мінеральна для козака або козачки об'ємом 500 мл. Ціна 7 гривень. Чипси картопляні Санчо 40 грамів 11 гривень. Каструля емальована об'ємом 1,5 літри. Є білого кольору, а є молочного із різними принтами. Ціна 219 гривень. Підставка для столових приборів. Ціна 229 гривень. Терка пластикова із різними насадками. Їх 4 штуки в комплекті. Ціна 39 гривень. Щипці металеві 29 гривень. Чашка коштує 49 гривень, її об'єм 350 мл. Чашка скляна від торгової марки Люмінарк 49 гривень. Її об'єм 320 мл. Цікава новинка — склянка із кришкою та трубочкою. У нас лише в одному кольорі, в рожевому, кришка червона, матеріал скло. Ціна 69 гривень. Такі склянки пластикові, ціна 74 гривні, є у двох варіантах. І ще один варіант склянок, ось такий з подвійними стінками. Така імітація битого скла є в різних кольорах. Ціна 99 гривень. Такі ємності із кришкою, також новинка приїхала. Скатертина, розмір 1,37 м на 1,37 м. В світлих тонах, такими ніжними принтами, ціна 88 гривень.
Контейнер із набором посуду пластикового для пікніку. Ціна 149 гривень. І тут набору на 4 персони. Відкрию, покажу, що є всередині. Столові прибори, виделки та ложки 4 штуки, великі тарілки, глибокі миски та стакани. Ось такий шнур підійде для просушування білизни. 27 гривень коштує. 20 метрів, діаметр 3,5-4 мм. 39 гривень коштує щітка мітла. Набір рукавичок 10 штук в упаковці. Ціна 34 гривні. Рукавички бонус плюс 29 гривень. І такий варіант 10 штук 55 гривень. Мотузка 34 гривні. Нитка теплична. Салатник пластиковий прозорий 49 гривень. 2,5 літри об'єм. Набір посуду, цікава новинка, графин і склянка 169 гривень. Щітка йоршик для унітазу 69 гривень. Килимок придверний напівкруглий. Є в таких яскравих кольорах, а є в більш приглушених. Ціна 77. 29 гривень коштує мильничка пластикова. Цікаві новинки, ось такі підставки декоративні у вигляді листка. Ціна 77 гривень. Є різної форми. Три варіанти. Напишіть, який вам до вподоби більший, перший, другий чи третій варіант. Я пам'ятаю, як їх минулого разу привозили минулого року, то їх дуже швидко розібрали. І ось такий варіант менший. Є різні розфарбовування. Золото, біле, бачите, в поєднанні з золотом. Менше коштує 55 гривень, а більші варіанти по 77 гривень. Ще одна новинка коштує 27 гривень, ароматизоване саше в шафу. Тут є таке віконечко, пише тест. І є різні аромати, де, власне, вказано, який це аромат, я не знайшла.
Вічний календар із підставкою. Ціна 49 гривень. У нашому магазині є із рожево-білих кольорів. Сумочка пляжна у формі кусочка кавуна. Ціна 149 гривень. Косметички, їх є 5 штук в наборі, вони є різного розміру і ціна 55 гривень за набір. І такий в горох із солодощами. Рожевий варіант, чорний. Губка меламінова 22 гривні 3 штуки в наборі. Блиск для губ від Ловіт 39 гривень. 55 гривень коштує помада для губ Ловіт. Тінт для губ 59 гривень. Набір спонжів для нанесення макіяжу 3 штуки в органайзері, ціна 39 гривень. Набір пензликів косметичних 88 гривень, є в різних кольорах. 129 гривень коштує палітра тіней для повік 16 кольорів. Є більш яскраві, а є такі більш пастельні кольори. 129 гривень коштують патчі під очі. Обруч на волосся, на голову. Він гарно тримає волосся, оці зубчики, але треба акуратно ним користуватись, щоб не запутатись. Ціна 34 гривні. Підвіска із кулоном, ціна 49 гривень. Цікавий літній варіант резиночки з квітковим принтом. Ціна 2 гривні. Прозора об'ємна. Набір резиночок таких маленьких у пластиковому контейнері в формі серця. Ціна 19 гривень. Самі резиночки є різних кольорів. Чорні, такі більш прозорі або яскраві. Навушники накладні. Ціна 29 гривень. Вони вже відкриті, тож покажу і вам. Ще покажу вам інші варіанти, такий 349 гривень та 349 світлі або темні. Нові аромати пінки душка. Покажу вам ті, що були вже, по 59 гривень вони. А нові аромати полуниця або вишня коштують 64 гривні. Об'єм 300 мл.
Рідке мило із дозатором 1 літр 55 гривень. Гель для душу скраб 49 гривень за 400 мл. Шампунь дитячий мультипульти 44 гривні. Джонсон засіб для купання 129 гривень. Шампунь 129 і олійка для тіла 119. Пов'язка текстильна на голову 64 гривні. Така із вушками також 64, є в різних кольорах. Бігуді для підкручування волосся 39 гривень, в наборі 6 штук з фіксаторами. Тример для гоління. Ціна 349 гривень. 39 гривень коштує набір станків для гоління одноразових, 5 штук в наборі. Пінки для гоління Арко 74 гривні, Нівея 129 гривень, 94 і 139, також від Нівеї, Джилет 69 гривень, пінка для гоління. Фарба для волосся Мальва 25 гривень, Елітан 32 гривні, Сіос 119 гривень. Фарба для волосся Рябіна 64. Щоденні прокладки від Котекс 64 гривні. Тена прокладки урологічні 28 штук 69 гривень. Підгузки трусики Ліро 249 гривень. Іграшка дитяча, будівельна техніка, ціна 149 гривень. 119 гривень набір будівельної техніки транспорту 4 штуки. І є ось такі в яскравих кольорах 139 гривень. 55 гривень коштує трактор іграшковий. 399 гривень коштує килим пазл, складається із 4 пазлів. Є різної тематики. Самі пазли досить великих розмірів.
55 гривень коштує набір іграшковий. Котик з аксесуарами в переносці. Так, бачу, що там багато різних аксесуарів і є різного кольору переноски. 129 гривень коштує ось такий набір іграшковий. Тут і стіл, стільчики, і посуд. Такий посуд для будиночку. Матеріал пластик, ціна 64 гривні. Картина алмазами. Ось така мила дівчинка. Помічала таке, що в одній Аврорі може бути, наприклад, картина із зображенням дівчинки, і таких картин достатньо, і більше ніяких немає, а в іншій Аврорі інша картина. Ціна 149 гривень. 44 гривні конструктор металевий дитячий. Ліхтарик від сонячного світла працює. Ціна 88 гривень. І ось такий варіант ліхтарик. Ціна 44 гривні. Лічка. Ціна 39. Вазони, які можна підвісити, досить актуально літом. Знаю, багато хто так підвішує. Більшого розміру 55 гривень, меншого розміру 34 гривні. Кольори на вибір. Мішок для зберігання овочів та фруктів. Такий досить невеликий, мабуть, підійде для часнику. Ваші варіанти, що можна зберігати, ціна 34. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі. Усім па-па!